Про внутрішньо переміщених осіб, про речі, які допомагають, і про інші організаційні моменти допомоги людям поговоримо сьогодні на Українській службі інформації з Анною Підопригорою, координаторка проєктів «Речі, які допомагають» та «Долаючи розломи». Вітаю, Аню!
Вітаю тебе, Таню. Дуже рада тебе сьогодні бачити.
Навзаєм теж. Я теж рада тебе бачити. Хочеться спершу все ж таки про ВПО. Ти зараз допомагаєш і дуже активно. Так? Розкажи, будь ласка, чим саме і яка допомога потрібна? Тому що іноді ти от маєш поклик, хочеш щось віддати, а не знаєш, що в першу чергу, аби там чогось не було занадто багато, а чогось сильно мало і взагалі не вистачало. Зараз ми бачимо, що і через підтоплення Херсону, так, стільки людей до нас приїхали, зо 16 тисяч, якщо я не помиляюся, так, у цифрах, там, звісно, що плюс-мінус, багато хто залишився ще й жити, але якщо ту зону об'являть карантином, то, напевно, людей буде такою карантинною зоною, то, можливо, буде набагато більше.
Так, набагато більше. Зараз речі допомагають, активно сортують все, що приносять одесити до контейнерів, щоб надати їх громадським та благодійним фондам, котрі прям їдуть в місця лиха, да, і допомагають там. Наразі зараз актуально це саме літній одяг, бо люди, хтось виїхав просто в чому були. І їм потрібно десь перебутися, десь переодягнутися. І друге питання – це постільна білизна, це ковдри, це подушки. І так, це не дуже гігієнічно. Ми розуміємо, що такі речі раніше ми не брали, в нас було зразу написи «не беремо», бо це неможливо передати. Але ситуація така, що люди без нічого. І їм потрібна ця білизна, їм потрібно десь спати, на чомусь спати. Да? І це дуже великий такий виклик для них. І я дуже рада, що багато організацій, котрі в Одесі, вони просто машинами грузять. От зранку, ввечері, це і «Добрий самарянин», котрому ми продавали, бо вони зразу поїхали і вони їздили на два-три рази на день туди. Да? Це і «Геомір», ну, дуже багато організацій, котрі зразу долучилися, і кожен займається своїм напрямком. І це дуже така, знаєш, робота, коли ми сортуємо за потребою. І коли ми приїхали до «Доброго самарянина», то була така, знаєш, концепція, вони приймали окремо херсонців на той час і виїжджали, і ми окремо завжди збираємо вишиваночки дитячі, бо дитячі вишиваночки дітки дуже різко зростають, і вони завжди в гарному стані, дитина могла одягти її там 2-3 рази, і все. Це від отакесеньких там на 2 рочки до там 5-7. І ми привезли окремо, да, і прям зразу про нас дівчинка з Херсону просто попросила вишиванку, нам надали зразу фото про те, що люди поїхали без нічого, і інколи для них це дуже важливо щось взяти, те, що їх тригерить в гарному стані, да, що їм дає наснаги. Тому наразі збираємо постільну білизну, ковдри, все, що зараз для них дуже актуально. Хотіла сказати, що на початку 2022 року, да, ще було дуже так актуально, щоб ми збирали постільну білизну і її віддавали для тих, хто плетуть сітки. Але в Одесі наразі всі вже закупляють тканину і це роблять. Так, але зараз в нас є запити з Рені. Вони нас знаходять. Ті дівчатка, котрі це роблять,
Плетуть саме, так?
вони їх красять самі. І вони дуже просять те, що трошечки порвано, те, що трошечки там, знаєш, там колір змінили. Да? Я думала, що це вже було не актуально.
Угу.
Ми останні півроку у нас не було замовлень на те, щоб ми передавали на сітки. Але зараз знову почались ці замовлення і, ну, від громадських організацій, котрі займаються плетінням, але це вже, знаєш, в містах не близьких до Одеси, і вони, знаєш, там Укрпоштою, відправте нам 50-100 кілограмів, нам потрібно плести. Ну, це такі запити, з котрими ми сталкуємося. І, знаєш, інколи є ті організації, де ми допомагаємо, вони нас питають, чи у вас є там ГО «Мір», да? Вони питають, чи є у вас кружечки, ложечки, бо в них приходять люди, котрі в одній пательні, сковородці, да, роблять і перше, і друге.
Угу.
І це такий від них запит, вони завжди нас просять, в нас цього нема, але вони говорять, дві кружки, дві ложки, дві тарілочки, то це велика допомога наразі.
І допомога, можливо, благодійні фонди приймають, так, і можна знайти. І, в принципі, я розумію, що в зелені контейнери не варто запрошувати.
Та, туди не варто, але якщо які потреби, то от на Французькому бульварі вони знаходяться, ГО «Мір», вони дуже, дуже просять в нас завжди.
Так.
Такий запит є. І коли ми їздимо по регіонам, я їжджу з іншими проектами, дуже дітки хочуть україномовних книжок. Я от хочу сказати, попри все, що ми бачимо, який жах коїться, да, то діти, вони В тому стані, коли вони хочуть, знаєш, свою книжку і лягати спати з нею. І, знаєш, то дитинство, коли ти бачиш, воно все ж залишається дитинством. Щоб діти в маленьких селах, в маленьких таких, знаєш, там ми їздимо там Іванове, не так далечко від нас, да, там в бібліотеці дуже просять книжки. Ми їздимо там Піщанська ОТГ, і завжди нас просять, якщо у вас є книжечки, то ми будемо дуже вдячні. І це такі, знаєш, це попри все такий, знаєш, лучик сонечка, котрий, знаєш, да, промінчик такий, котрий дає тобі, ну, там, комусь ніде спати, комусь потрібно плести сітки, когось передягти, перебути.
Промінчик, так.
А тут просто, а можна книжечку привезете нам <laughs> книжечок? І це, да, та, і знаєш, і то якась така тепла енергія, коли ти просто розумієш, що дитинство, воно є дитинство, і це дуже добре, що діти такі ще добрі, усміхнені, вірять, знаєш, там, в перемогу, в наснагають нас далі діяти.
Україномовну дитячу книжечку, так і...
І знаєш, один з таких прикладів, ми поїхали в цю Піщану, це 280 кілометрів від Одеси, там проживають ВПО, вони туди їдуть, більше людей туди їдуть, тому що там є якісь родичі. Але там немає жодної громадської організації чи благодійної організації. І ми там працювали на протязі 3 місяців для того, щоб там, в цих селах, в цих маленьких ОТГ з'явились громадські організації, котрі будуть робити добрі справи, бо всі вони щось роблять, всі вони щось збирають, знаєш, але я думаю, ми прийшли до того, що там донатити на якусь картку якоїсь людини, то потрібно вже мати громадську організацію чи благодійну організацію. І в них нещодавно були грантові конкурси, вони захищали свої проекти, вони 5 разів подавали на відкриття громадської організації. Це, знаєш, так надихає, бо там вчителька української мови, котра вже 10 років хоче зробити розмовний клуб українською, бо приїхало дуже багато ВПО, і вона хоче просто зробити місце, де можна спілкуватися, навчатися, говорити, робити психологічну розгрузку. Коли ти приїжджаєш туди і бачиш, що в маленьких селах для ВПО робляться такі маленькі кроки, кроки для того, щоб їм було там комфортніше. Бо багато людей, хто приїхав, вони розмовляють російською, і я багато років розмовляла російською, я їх розумію, але, знаєш, коли тебе запрошують на розмовний клуб поспілкуватися, то це не про те, що тобі говорять, що ти не знаєш, ти потрібно знати, це про таку лагідну українізацію, і це мене надихає.
Давай, доки ми далеко сильно не пішли, тому що я готую вже інше питання, таке більш особисте. Я хочу все ж таки сказати, де можна знайти ось ці контейнери, речі, які допомагають. По-перше, можна знайти мапу і подивитися, де вони розташовані поблизу вашого дому. І про що ми говоримо, куди можна принести речі. Ось саме такі зелені контейнери, їх вже українізували чи ще трішечки <laughs> залишилось?
У нас це таке болюче питання, ми цим займаємось.
Ага.
Наразі у нас більше 90 контейнерів, і вони всі були російськомовні, і зараз ми цим питанням дуже-дуже займаємось, і це дуже коштовна справа переклеїти їх на україномовну.
Ну, я розумію.
Так.
Тобто, все ж таки є куди прямувати ті гроші.
Да.
Аню, да.
Але ми наразі вже зняли російськомовну цю обкладинку з них десь на 35. І кожного дня ми знімаємо, вони залишаються зеленими. Я маю надію, що за 6 років люди вже знають, для чого вони є. Ми потрохи їх будемо переклеювати, але, знаєш, робити такі великі кампанію про донати, про все інше, мені здається, не на часі. Якщо хтось хоче, він може до того долучитися, зайти на сайт і прозоро це зробити. Але ми розуміємо, що в нас є зараз дуже важливі виклики, да, і тому ми це будемо робити, пусть вони будуть зелені, але з часом вони стануть україномовні. І я дуже хочу сказати, що ми раді, що в Одесі до цього ставляться більш-менш з розумінням, що люди розуміють, що ми хочемо допомогти, і ми знімемо, і ми розуміємо, який то тригер, коли ти здаєш одяг, а тобі там російськомовною написано.
Угу.
Але ми над цим працюємо, і це, знаєш, це як я переходила на українську. Так, вона не гарна, так, над цим потрібно працювати, але потрібно робити перші кроки. Вони завжди самі такі важкі, але це потрібно.
Робити. Тепер про особисте. Ань, ти ж сама з Донецька.
Так.
Тобто тобі питання ВПО знайомі дуже добре.
Так. Я в 14-му році приїхала сюди і, знаєш, в мене навіть вдома десь є квиток. Квиток 14-го року, як я їхала до Одеси на кінофестиваль. І це було, мені здається, от в цих датах. Це було в 14-му році, десь на цій неділі.
Тобто ти не змогла повернутися після кінофестивалю, так?
Так. Я не думала, я їхала сюди не з речами, я їхала сюди в відпустку, заплановану там за 3 місяці до того, але я думала, що я повернусь. Ну, в мене була надія на то.
Але так не сталося. Так не сталося, і, знаєш, мені кожного разу дзвонили, мені говорили, там, у вас ще відпустка за свій рахунок, ще там відпустка така. Я приїхала сюди, і я зразу подзвонила дуже багато організаціям і спитала, як я можу волонтерити. Бо коли ти приїжджаєш і бачиш, що звідки люди приїжджають, в якому стані, бо я виїжджала без вибухів, я виїжджала в більш-менш такої спокійній обстановці, да, і не мала таких психологічних, знаєш, коли ти виїжджаєш і не знаєш, чи зможеш ти виїхати, чи не зможеш ти виїхати. Для мене там тригером стала така ситуація, я їхала в міському транспорті, і просто хтось сидів в зеленій формі, і вони були з автоматами, да, і вони просто їхали міським транспортом. І я не розуміла, хто це, не було нічого там зрозумілого, і просто я побачила, як біля мене сиділа ще маленька дівчинка, і ми просто їхали, а з нами їхали люди в зеленій формі з автоматом.
Угу.
Для мене це був момент, коли я зрозуміла, що я виїжджаю. Ну, знаєш, от є той поштовх, коли ти не розумієш, що далі буде коїтися, що ці люди можуть робити далі в міському транспорті, куди ми можемо поїхати.
Багато хто розумів тоді, намагався принаймні зрозуміти той біль і людей, які приїхали автобусами в звичайних шльопках і в домашньому одязі, так? А було і таке, які тікали від війни зі сходу України. Але все ж таки місто жило. Я пам'ятаю, що ми наче так розуміли, що там відбувається, звісно, намагалися допомагати. Одним із перших корпорація монстрів взагалі взялася усіх розселювати. Та сама Сергіївка, яка прийняла, здається, 20 тисяч переселенців. Перша така хвиля, яка була.
Та, Куяльник потім був.
Куяльник, так, і приймали, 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 але все ж таки якось так жили, ну, наче це десь, ну, там, десь осторонь.
Знаєш, оці салюти, то, мені здається, було... Ну, то був такий біль, бо люди не розуміли, що ті, хто приїхав, то такий тригер, ну, що багато хто вже, знаєш, там в 20-му, в 21-му році вони до сих пір не могли нормально реагувати на ці вибухи. Я думаю, що після того, що зараз коїться, дуже багато людей теж буде тяжко входити в ритм життя, котре буде вже вільним, вже спокійним. Це така, знаєш, тяжка тема, бо коли ти не можеш додзвонитися до своїх близьких і дзвониш вже там 50-й раз, 60-й раз, да? А в Одесі сезон.
І це, знаєш, і це просто інколи, знаєш, ну мені здавалося, що це вже біполярний розстрій, ну саме в мене, бо ти не розумієш, як жити з тим, коли ти не знаєш, чи живі там люди, а тут бурхливе життя, цікаве, гарне, але зовсім інше. І я думаю, що, ну, то така проблема, що потрібно жити, але може десь збавити якісь обороти. Я думаю, що якщо ми не будемо проживати життя, то це теж не добре. Але можна трошечки інколи, знаєш, там градус робити меншим.
Принаймні з салютом, петардами і таке інше, яке є, яке використовувалося. Тепер ми самі чуємо, на жаль, такий жахливий урок. Дуже, що ми чуємо навіть грім, і нам вже страшно, так?
Та, оце про грім, да, коли люди зараз пишуть, то грім чи не грім, да, і у людей вже починається хтось під грім, вже спускається в підвал. Ну,
Твоя історія тобі сьогодні допомагає допомагати іншим?
вона мені допомагає зрозуміти цих людей більше, бо інколи вони приїжджають, вони не знають, куди йти. Розумієш? Ось там говорять, ну, у нас же є там карти, ну, зрозуміло, де отримати справочку ВПО, де там взяти одяг, де взяти харчі. Але людина в стресі. Людина не може зрозуміти всю мапу, вона не розуміє, як в Одесі куди доїхати. Ну, вона приїхала в інше місце, вона не знає, де залишитися жити там на 2-3 дні. І всі говорять, ну, як це так? Ну, все ж є, всі фонди працюють. Але потрібно розуміти, що люди в такому стресі і бувають так травмовані психологічно, що їм це дуже важко, дуже важко зрозуміти, як тут скоординуватися швидко, зрозуміти ось цю наші соціальні ініціативи, котрі допомагають. І той біль, котрий вони переживають, то дуже велика така проблема, бо то травмування себе і травмування інколи інших, і це про те, що волонтери, котрі працюють. Мені здається, що там потрібно знімати перед ними капелюх, бо брати всі емоції, котрі люди їм дають, і якось далі виходити волонтерити, да, бо люди бувають в емоціях, вони не розуміють. Знаєш, я коли працювала в Сергіївці з людиною для того, щоб їм допомогти там зробити вікна, стіни, да, після обстрілу, да, я там просила, що потрібно надати там документи, а вона говорить, 3 похоронки вам, буде добре?
Після обстрілу, так?
І ти розумієш, що далі і людина там на дуже гучно, ну, починає щось тобі говорити, ти просто розумієш, що це потрібно вислухати. І ото, мені здається, інколи дуже важливо просто вислухати їх, просто їм болить, їм дуже болить.
Угу.
І що мені допомагає, що просто нужно стати на їх місце і зрозуміти, що ці емоції, інколи там якісь звинувачування чи ще щось, просто дати людині, просто щоб воно вийшло, бо воно болить. І, ну, мені здається, що це дуже важливо розуміти і направляти їх на якісь групи, там, психологічні, де вони можуть просто посидіти і помовчати. Бо інколи їм потрібна просто група, де вони мають себе комфортно відчувати.
Ти не тільки в Сергіївку їздила, але й в інші селища. Я знаю, що зараз навіть пітчинг проєктів відбувався, так? Тобто щось відбувається в області, теж якесь життя. І розкажеш трішечки про це?
Трішечки розкажу, ми працювали з 5 ОТГ, да, ми поїхали в Староказаче, в Крутоярівку, ми поїхали в такі далечкі села для того, щоб там допомогти ВПО в першу чергу, але така в наша є місія знайти людей, котрі готові там самі щось робити, без нас, щоб ми могли їх навчити, допомогти, при можливості надати грант, але коли проект закінчується, проект завжди закінчується. Ну, щоб вони там могли організувати той простір, ту допомогу, котру вони можуть надавати.
Угу.
Бо в усіх селах, в котрих я була, люди щось роблять, вони якусь ініціативу пробують допомагати, щось збирають, продукти ВПО, військовим, але не роблять це організовано, да, як можна було б це робити. І наразі в нас два проекти виграли, котрі тільки це дві дівчинки, котрі організувалися і хочуть щось робити. І ця наснага енергії, що люди хочуть допомагати, вона так драйвить, що вони розуміють їх потреби, що вони разом з ними це проговорюють, що вони пишуть ці гранти. Да? Коли я говорю, там моє місто зголосилося їм допомогти прочитати лекцію по краудфандингу. Ми хочемо, щоб в них з'явились там сторінки в соцмережах, щоб у них була грантова історія, щоб вони надалі могли розвиватися, бо ми знаходимося в городі-мільйоннику. Да? В нас багато залучених експертів, багато фондів, благодійних, громадських організацій. Але коли ми їдемо за 100-200 кілометрів від Одеси, там все не так, Таню, там зовсім все не так. І їхати до них важко, знаєш, ми їздимо в Староказаче, гарне село, але десь через 15 кілометрів є Крутоярівка. І щоб до неї доїхати, потрібно 40 хвилин.
Бо зовсім немає дороги. І тоді мало хто доїжджає з благодійних фондів, бо це маленькі села, але там є ВПО, котрі потребують допомоги, котрі хочуть розвиватися і хочуть долучатися до якихось дій, да, робити дитячі свята і для дітей місцевих, і для дітей-переселенців, бо багато хто залишиться. Ми вже зараз це розуміємо, багато кому нема куди поїхати.
Просто нема куди, так, повертатися.
Да, і вони повинні, да, потрошечки налагодити ту комунікацію, ту взаємодію. Да, і в різних там селах ми робимо різні заходи, котрі до них це дотично. Да. Хтось там в Доброславі робили вишиванку 2 на 2 метри, де ВПО розповідали про свої вишиванки і пришивали ось ці всі візерунки, їм готували зарані, щоб воно було. Зараз ми в іншому селі хочемо зробити там стіну, де вони разом можуть намалювати, як вони бачать своє село. Робимо такі, знаєш, спільні такі ініціативи, котрі можуть їх більше, знаєш, там до розмови піти. Бо інколи після того вони розуміють, що о, так це там Люда, в неї дві дитини, вона з ВПО, Люда живе там вже четвертий місяць. Ну, просто нема де спілкуватися, на яку тему, бо люди працюють, а після праці вони займаються дітьми. Ну.
Угу.
І для нашої задачі, щоб вони почали спілкуватися, взаємодіяти, і щоб були такі міста, де б вони це могли пробити.
Між собою. Дякую дуже. Анна Підопригора у нас в гостях на Українській службі інформації, координаторка проєктів «Речі, які допомагають та долаючи розломи». Дякую дуже за цю розмову, за відвертість та щирість, за те, що завітала до нас, за те, що робиш взагалі.
Дякую за вашу підтримку, бо це дуже важливо мати на часі таких світлих людей. І це дуже важливо. Тільки так ми можемо йти до перемоги, коли будемо гуртуватися.
Дякую.